Вони далеко звідси?
Да, километров 10, наверное.
Кілометрів 10, мені здається, да.
А?
Километров 10.
10?
Да, це недалеко.
Может, 5-10.
Дуже.
Лінія фронту за кілька кілометрів від Куп'янської громади. І без того уже зруйноване місто росіяни намагаються знищити ще більше. Прильоти тут іноді кілька разів на день, вибухи ж чутно постійно. Та навіть у таких умовах люди часто відмовляються покидати власний дім і продовжують тут жити попри щоденні обстріли. Усе це не зупиняє і волонтерів, які щомісяця навідуються до свого міста друга.
Ну, я мати двох дітей, мені не може бути не страшно, якщо чесно. А взагалі ці вибухи схожі на вибухи, які в нас завжди лунають з полігону. Я себе думаю, що це полігон, тільки полігон тренується, а тут, да, мені так спокійніше.
Ти так себе заспокоїш?
Та коли сюди приїжджає команда об'єднання «Разом», атмосфера вмить змінюється. Цього разу волонтери відвідали Ківшарівку та Куп'янськ-Вузловий. По усій громаді нині облаштовують укриття, для яких Житомирська обласна військова адміністрація передала продукти харчування. Тим часом благодійні фонди об'єднали зусилля і цього разу привезли генератор та старлінк, аби діти змогли без перешкод вчитися онлайн.
Ви приїжджали?
Минулого разу ми були в цьому населеному пункту разом із культурним десантом і побачили таку нагальну потребу в Старлінку для дітей, тому що діти тут зовсім взагалі не навчалися, і ми цю потребу сьогодні виконали.
Продуктовий, да, працює? Не працює АТБ? А ви де ви купуєте? А, отам є магазин, да? Ага.
Ми привезли їм Старлінк, так, щоб дітки Ковшарівки вони могли знаходитись на навчанні і хоч якось могли відволіктися від цієї страшної війни.
Ну, є маленькі працюють, да? Добре, нічний клуб тут є у вас зараз працює?
Та основною метою залишається культурна деокупація людей. Цим займаються музиканти з різних куточків України, яких об'єднав рух «Разом». Олександр приїхав з Хмельницького. Хлопець розповідає, перші місяці війни було складно себе знайти.
Тільки прийшов до тями з літа місяця. Я до літа думав, я взагалі перестану співати. Я був в територіальній обороні під Києвом, а потім захотів піти служити і не складалось там. Ну, я став на облік, і мене потім не кликали, не кликали. І я в кінці весни взяв до рук гітару і написав першу пісню.
Тепер Олександр разом із іншими музикантами бореться на культурному фронті. Окрім Куп'янська, вони їздять і в інші деокуповані міста – Балаклію, Ізюм, Старий Салтів та Вовчанськ.
Я зрозумів, що я можу бути корисний просто на цьому фронті. Типу, потрібно займатися тим, що любиш, те, що вмієш робити краще всього. Якщо ти цим ще можеш якось збагатити культурно людей, які того потребують, То цим потрібно займатися.
А ще тут почали творити б'юті феї. Волонтерки з Києва, вони ж перукарки та майстрині бровістки, теж долучилися до руху і тепер додають краси в деокупованих містах. І поки дівчата чарують, діти на вулиці розмальовують футболки, які згодом для них перетворяться у навчальну літературу.
А одна футболка буде продана вже найближчим благодійним концертом, який ось буде відбуватися в лютому місяці в Бердичеві. А одна футболка, зараз ведуться перемовини, щоб відправити на міжнародний аукціон. Який з них це буде, я, в принципі, не розумію. І третю футболку ми хочемо запустити, ну от прийшла сьогодні ідея запустити все ж таки аукціон онлайн, типу через інтернет. Плюс одна футболка поїде зі мною на міжнародний театральний фестиваль до Грузії і потрапить послу України в Грузії для того, щоб грузинська громада трішки активізувалася в плані підтримки України. Не тільки люди, а й верхівка має бути з нами, з Україною. І будемо продумувати, як ми можемо заробити на цьому якомога більше грошей, тому що потреб на сьогоднішній день для дітей, які проживають тут, ну, дуже багато. Дуже багато. І самі розумієте, що волонтери всесильні, але у нас кишені не безмежні.
А ще напередодні поїздки актор дав клич дітям з Бердичева, колегам з театру студії та видавництва, аби зібрати книжки для маленьких куп'янчан та місцевим бібліотекам. Тож у місто вдалося привезти понад 500 книг. Тим часом показати умови, у яких живуть люди, та висвітлити роботу волонтерів у місто приїхав і французький журналіст П'єр. Нашого ворога він називає фашистом.
Это страна, которая защищает демократию против фашистов.
П'єр волонтерством займається вже не перший рік і поєднує це із своєю роботою. Тож, коли почув, що на Україну напала Росія, не зміг лишитися осторонь. Мета його візиту – не лише допомогти українцям, а й здійснити розголос, аби у світі не забували про війну і продовжували боротися разом із нами. І пригадує, що за час перебування тут, під час війни, його вразило найбільше.
Почти год будет, и меньше и меньше говорят об этом. И я не знаю, мне кажется, это плохо. Ну, я буду всю жизнь запомнить эти дороги через, ну, из Бахмута до Лисичанска. Да. Ну, тоже есть еще.
Вы попали под обстрел? Попали под обстрел?
Да, попали, поле был пожар, да, дым везде и так далее. Он сказал, ну, потому что первый раз мы хотим до Лисичанск, и солдат, он сказал: нет, идите дома, вообще нет. И мы назад до Бахмута поспать, И на утро Иван сказал: я буду до Лисичанск. Ну, если у тебя все, ты можешь ждать меня, и через 5-6 часов я назад. Я скажу, ну, я не знаю, и мне кажется, я хочу с тобой. И он сказал, ну, я без выбора, потому что там люди ждут. Я без выбора, у тебя выбор, это как ты хочешь. Я сказал, я с тобой. И вот эта дорога, и, ну как, и там люди ждут, это когда я боюсь, ну, до Бахмут, до Северск и так далее. Я думаю, Иван, и что он сказал, там люди ждут. Нам надо туда.
Чекають допомоги та закінчення війни усі українці. І попри важкі умови для життя, люди певні, все буде добре.
Свічечки підняли? Поміщаються?
Вікторія Гнатюк, Едуард Мештанов, телеканал СК1.